Голос людини, ще здатної вимовляти лайку, брехню, образи, скарги та уїдливі слова, ніколи не досягне тих висот, на яких перебувають вищі уми людства. Щоб слово могло бути почуте тими, хто досяг високих ступенів розвитку та духовного розуміння, голос, який вимовляє це слово, повинен задовго до того забути можливість образи інших дрібною злістю та негідною мовою. Духовно розвинена людина ніколи не дозволить собі чогось подібного. Обміркуйте ці думки в мовчанні і дайте істині проникнути у вашу душу. Мейбл Колінз. Світло на шляху.